Для резинки один на один з подовженими лицьовими петлями набираємо необхідну кількість петель, розвертаємо в'язання на виворітну сторону, в'яжемо перший ряд. Кромкову петлю знімаємо, далі в'яжемо одна лицьова, одна виворітна, одна лицьова, одна виворітна. Продовжуємо так до кінця ряду. Оскільки у мене непарна кількість петель на спицях, в кінці ряду я пров'язую одна лицьова і кромкова петля пров'язую виворітною. Розвертаємо в'язання, в'яжемо другий лицьовий ряд. Кромкову петлю знімаємо. Далі в'яжемо одна виворітна. Лицьову петлю знімаємо, не пров'язуючи, нитка за роботою. Знімаємо за дальню дужку петлі. Ось так підхоплюємо за задню дужку і знімаємо, так би мовити, розвертаючи петлю. Одна виворітна. Знову знімаємо лицьову, не пров'язуючи, підхоплюємо за задню стінку. Нитка за роботою. Одна виворітна. Лицьову знімаємо, одна виворітна. Лицьову знімаємо, одна виворітна. І кромкова петля виворітною. Третій виворітний ряд. Кромкову петлю знімаємо і далі всі петлі в'яжемо за малюнком. Лицьові пров'язуємо лицьовими, виворітні пров'язуємо виворітними. Лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. В кінці ряду лицьова і кромкова петля виворітною. І так чергуємо другий і третій ряд на необхідну висоту. Зараз знову знімаємо кромкову петлю, виворітні петлі пров'язуємо, а лицьові знімаємо, не пров'язуючи, за задню стінку підхоплюємо, нитка за роботою. І так чергуємо ці два ряди. Пров'язали восьмий лицьовий ряд резинки один на один з витягнутими петлями. І ось такі витягнуті лицьові петлі у нас виходять.